Сьогодні розповім, як я планую заробити 1 мільйон доларів, розкажу, як ви можете разом зі мною це зробити, розповім, чому я такий в ньому впевнений, і взагалі, як ви можете доєднатись і також разом зі мною пройти цей весь шлях. Тож, обов'язково додивіться це відео до кінця, хто ще не підписаний, підписуйтесь. Ми з Ліаною вискакуємо вже в ТЦ, я її маю закинути і по дорозі буду вам розказувати всю свою цю велику задумку. Давайте зробимо спільний старт. Давайте Спорт Плюс, єсть. Все, і робимо запуск. Ну таке. Може бути. Синя підсвітка мені саме більше подобається. Все, вилітаємо. Так, дивіться, я склав собі невеликий план в телефоні, як я буду вам це все розказувати, тому буду підглядати і говорити. Це було максимально конструктивно. Перше, що я хочу сказати, що зараз взагалі відбувається по ринку. Я не знаю, володієте ви інформацією, не володієте, і хто мене зараз дивиться, тому буквально хвилинка вашого часу. Зараз на ринку відбувається повний треш, чесно кажучи, тому що Трамп випустив тарифи на практично всі країни світу, і це максимально негативно впливає на економіку. Якщо коротко пояснювати, що це таке для нових людей, то, от, до прикладу, він ввів тариф 104%, якщо не помиляюся, на Китай. Тобто всі продукти, товари і все, що завозиться з Китаю в Америку, буде додатково накладатися податком в розмірі 104%. Відповідно, всі комплектуючі, всі товари і все, що завозиться з Китаю, воно виростає в ціні на 100%. Зарплати в цей час в людей залишаються без змін. Рівень інфляції росте. Інфляція – це, грубо кажучи, коли зарплати без змін, товари ростуть, і ви на ті самі гроші тепер можете дозволити собі купити менше. І це все робить максимально негативний фон, як для самої Америки, так і для інших країн, на які вони накладають свої податки. То я розумію, що ця ситуація, вона є тимчасова і швидше за все потім буде багато різних домовленостей, ці податки поскорочують, десь заберуть їх, і вони не будуть залишатися от в тому вигляді, в якому вони є, тому що це просто небезпечно навіть для самої Америки. Тепер розкажу взагалі, хто я такий і як я починав, і чому я впевнений, що зараз прикольний час для того, щоб зайти. Одразу скажу, що в кінці цього відео я розкажу, як ви можете також доєднатися до цієї всієї двіжухи разом зі мною за символічний донат в розмірі 500 гривень. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця, але спершу таку невелику передісторію. Я, коротше, починав весь свій шлях от, з 20 по 21 рік, якраз в часи, коли влупив ковід. І тоді ситуація була також приблизно така сама, тобто ринки також жорстко просіли, там по 40-50% всі люди були в паніці, казали, що воно ніколи так швидко не відросте, це вже на роки і так далі.
Але пройшло буквально кілька місяців, все повідростало. І от після того, як ринки просіли, я почав заходити в сферу торгів саме американськими акціями. Якщо вам цікаво, чому я вибрав саме акції, а не крипту, там опціони, ф'ючерси і ще щось, то в мене на Ютубі є про це відео, обов'язково його подивіться. На початку весь свій рік, коли я зайшов в акції, я просто докидав кожен місяць стабільно гроші до свого балансу, який я заробляв на той час з товарного бізнесу, і потім через рік воно принесло мені великі плоди. Я збільшив свій баланс практично вдвічі за якийсь незначний проміжок часу. Але тоді я просто гроші докидав отак постійно на протязі місяця. У мене не було одної чіткої цифри, воно там все по процентах розбивалось. Ну і в результаті вийшло, що вийшло. Якби я зразу закупився і просто чекав, результат би був в рази більший. Зараз я пропоную вам також повторити цю історію там 20-21 мого року, сформувати свій капітал, подивитися, як працює ринок разом зі мною, і потім прийняти для себе рішення, чи цікавий вам цей напрямок, чи не цікавий, чи хочете ви в ньому взагалі далі розвиватися. Тепер я хочу розказати взагалі, для чого я це роблю і яка моя основна ціль. Дивіться, моя основна ціль і ціль мого цього каналу – це показати свій шлях до 1 мільйона доларів капіталу. Зараз на даний час він в мене становить приблизно 50-60 тисяч доларів. Я маю кілька тисяч доларів, навіть десятки тисяч доларів в крипті, решту в акціях. В принципі, це все. І весь свій заробіток я стараюся далі реінвестувати, частину витягувати на життя і оце все показувати в Ютубі. Перша моя ціль – це дійти до 100 тисяч доларів і це все показати публічно. І ось цю ситуацію я хочу використати саме з таким от розрахунком, щоб дійти до 100к. І це все вам показати. І я вирішив вам показати свій шлях, як я буду доходити от з цих 50-60 тисяч доларів до 100 тисяч доларів. Це, грубо кажучи, ось така от перша ступенька. І потім, якщо вас зацікавить цей напрямок, ви побачите прикольний результат, протестите це все, і вам це зайде, ви зможете доєднатися вже до основного мого продукту, який я потім там вже пізніше якось розкажу вам. Спершу нам треба виконати нашу основну ось цю ціль. І зможете тоді продовжити рухатись разом зі мною. Чому це прикольно? Тому що ви будете не одні, ви будете отримувати максимально свіжу інформацію по ринку, загалом всі новини, що виходять, всі вислови різних там політиків і так далі, від президента Трампа того самого. І ми будемо максимально швидко реагувати на все, що відбувається в світі, і відштовхуючись від цього, пробувати торгувати. Перше, що стосується саме моєї задумки, як доєднатися. В описі під цим відео перше посилання, ви знайдете відкритий мій телеграм-канал. Він є безкоштовним, заходьте туди, там я буду викладати всю детальну інформацію про це і як ми будемо починати.
Зараз такий ще кілька днів у нас типу підігрівчик до цього. Я порозказую взагалі, чому це цікаво, чому це актуально. Оце відео ви можете подивитися. І далі ми будемо починати. Через 2-3 дні я оголошу вже про старт. Ви всі зможете задонатити там по 500 гривень, доєднуєтесь в канал. Ми відкриваємо рахунки, розбираємось в інтерфейсі, поповнюємо рахунки. Я відповідаю на всі ваші питання, підшукуємо активи. Я повністю показую процес, як я шукаю активи, чим я користуюся під час аналізу, які думки в мене по ринку, і потім ми відкриваємо угоди. Потім я їх супроводжую. По ходу кожної угоди, яку ми тримаємо, я все вам показую, розказую. Далі ми зафіксовуємо результат, всі задоволені, і ми продовжуємо з вами співпрацю вже в моєму основному продукті. Я думаю, що ідея крута для тих людей, які там сумніваються, їхній напрямок, не їхній, це взагалі супер ідея, тому що вони зможуть в цьому переконатись, потім вже зайти. Якщо цікаво, перша ссылка в описі, заходьте туди. Якщо маєте питання, в описі під цим відео є мій інстаграм, телеграм, можете мені туди написати, у мене менеджерів ніяких нема, особисто я відповім, мені не важко це робити. І почнемо працювати. Якщо не підписані на канал, підписуйтесь і всім до зустрічі.